Цьогоріч своє професійне свято криворізькі аграрії зустрічають з високими виробничими показниками. Агропідприємства району зібрали прекрасний врожай зернових і технічних культур – майже 140 тисяч тонн зернових і 37 тисяч тонн соняшника. І вже закладено основу майбутнього врожаю – посіяно 28,5 тисяч гектарів озимих культур. За багатьма показниками збільшилось виробництво продукції і тваринницького комплексу. В основному виконані всі соціально-економічні зобов'язання, в тому числі й щодо наповнення районного бюджету, що дає надію на подальший успішний розвиток району. Нині праця сільгоспвиробників набуває особливого значення, адже продовольчий базис є своєрідною запорукою зміцнення обороноздатності та безпеки країни, нашого міста, зокрема.
Що мені хотілося би сказати сьогодні в цій непростій обстановці, слова вдячності, перш за все, всім трудівникам і мешканцям Криворізького району, привітати їх з Днем району, сказати слова вдячності за ту роботу, яку вони сьогодні роблять, будемо говорити, в наповненні продовольчої програми держави і району, і міста Кривого Рогу. Тому що в непростій ситуації, ясна річ, продовольча безпека, вона сьогодні, на мій погляд, має особливе значення. Також хотілося б сказати слова вдячності ветеранам нашого району, які розбудовували його в непростий час. І, звісно, вони не думали, що вони доживуть знов до таких тривожних днів.
З нагоди Дня працівників сільського господарства та 89-ї річниці заснування району на адресу сільської громади Криворіжжя надійшло вітання від губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. Проте на цьогорічних урочистостях найбільше уваги та вшанування було адресовано захисникам миру і територіальної цілісності країни, серед яких 287 синів району. Сьогодні імена шістьох із них назавжди вписані в новітню історію України. Рішенням районної ради їм присвоєно звання «Почесний громадянин Криворізького району» посмертно. Отримували відзнаки рідні загиблих. Квітами, подарунками та тривалими оплесками вітала районна громада своїх героїв, які після багатьох місяців, проведених в АТО, приїхали додому долікувати рани та відпочити. Кожен із них пройшов не одне бойове хрещення, декому пощастило вижити навіть в Іловайському котлі. Скоро вони знову вирушать на схід, тому про себе говорять неохоче, але дають надію усім.
Хочу сказати, що хлопці там зараз, що нас поміняли, хлопці нормальні, бойовий дух у них високий, готові захищати країну. Назад вони не підуть.
А земляки обов'язково підтримують їх чим зможуть. В районі діє фонд допомоги воїнам АТО, і фермери намагаються забезпечити своїх земляків усім необхідним на війні.
Це для того, щоб захистити наших хлопців, щоб допомогти їм в цій непростій ситуації. Ми вручаємо нашим землякам такі набори жизнезабезпечення.
Це бронежилети, фонарики, ну там такі, будемо говорити, битові набори.
Цього разу на урочистостях була всього одна мирна відзнака. Її вручили лозуватській команді, володарю Кубка району 2014 року з футболу. На знак того, що життя триває і на криворізькому селі будуватимуться стадіони, дитсадки, газо- і водогони, створюватимуться молоді родини і завдяки роботящим рукам пишніше родитиме щедра нива. Усе це буде за однієї умови – миру в країні.